Якщо ви активно створюєте контент через зйомку відео, ця штука точно вас зацікавить. Популярний бренд D J I продовжує дивувати нас новинками і нещодавно випустив новий стадікам для смартфонів Osmo Mobile сім P. І вже судячи по відгукам від користувачів, нам точно є про що розповісти. Чим він кращий за попередню модель і які нові фішки? Ви на каналі GoProkat, давайте розбиратись. Що маємо в комплекті? Тримач для телефону кріпиться через магніт до стабілізатору, що досить зручно, бо можна в майбутньому кріпити його на будь-яку металеву поверхню. З'ємний модуль із функціями штучного інтелекту, до нього ми обов'язково ще повернемось. Кабель ю ес бі сі для зарядки і ще один кабель для підключення до телефону. Перейдемо до найцікавішої частини. Що ж такого особливого в цій моделі? Трьохосьовий стабілізатор з оновленою технологією Active Track сім точка нуль за допомогою додаткового мультифункціонального модулю може автоматично слідкувати за вами навіть без застосунку D J I Mimo. Користувачі можуть запускати та зупиняти запис або рух камери простими жестами руки. І це суперкорисно, наприклад, для тревел-блогерів, коли ти знімаєш себе самостійно на відкритому просторі. Також маємо регульований лед ліхтарик із можливістю налаштування яскравості та колірної температури. Ну і приємна новина для власників мікрофонної системи D J I Mic Mini. Цей модуль напряму підключається до спікера без додаткового використання ресівера. Якщо казати про панель керування стабілізатора, тут все в один рух для швидкого перемикання між режимами, плюс довший корпус для зручного хвату. А ще вбудований штатив-монопод та додаткова ніжка тринога. Нарешті частина конструкції. Коротше, це десять в одному, ще й розмір саме для кишені. Користування Osmo сім P досить просте. Закріплюємо телефон у магнітний тримач, підключаємо до стадікаму і включаємо стабілізатор. Що з приводу панелі керування? В нас є невеликий лед-екран, який відтворює режим стабілізації. Їх всього чотири. Кнопка М для зміни цих режимів та джойстик для руху камери. Вказівним пальцем можемо нащупати задню кнопку, також для керування положенням стабілізації, де, натиснувши три рази поспіль, телефон повертається у вихідне положення. Ну і нарешті додаємо сам модуль. До речі, можна кріпити як для селфі-камери, так і для основної. Додатково підключаємо спікер D J I Mic Mini для кращого аудіо. Тепер можемо управляти жестами. Показали Peace, і запис почався. Підняли руку, затримали на кілька секунд, і камера стежить за вами.
Отже, D J I Osmo Mobile сім P – це круте оновлення, особливо якщо ви bloger, стрімер або просто любите створювати якісні відео. Швидка активація, новий штатив, покращене відстеження та ще більше автономності – це те, що робить його дійсно корисним. Що думаєте про цю новинку? Обов'язково напишіть в коментарях. Також посилання на стадікам ми залишили в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових оглядах.